Я починати вже.
Знімаю. Представтеся, мабуть, для початку.
Я Пантюхіна Галина. Я борюся з владою багато років, тому що я не можу захистити свої права в прокуратурі. Мене лишили без майна К П «Кромвель». Це Гранд-Базар, бувша Україна.
Знаю.
Мене порушили сорок першу статтю Конституції, восьму статтю Конституції. І я сьогодні була на мітингу. Я як почула, що в Подолянах закритий теж відділ, я нічого я не боюся, якщо мені прийдеться закритися тут. Тому що я відстоюю права наших людей і своїх в першу чергу. Я за те, я не проти сплати податків, хоч я інвалід другої групи і в мене пенсія сімсот двадцять п'ять гривень. У мене мати учасник війни, ветеран праці, теж має чуть більшу пенсію після інфарктів. А тепер хочу сказати те, чому я борюся. У мене шостий рік прокуратура закриває кримінальну справу, будує кримінальну справу все на не, на, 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 конфлікт, на, на конфлікті суб'єктів підприємницької діяльності. Хоча це, це дійсно цивільно-правові відносини. Цей конфлікт я вирішила в судах. І є всі рішення судів від Тернопільського господарського до Верховного суду. Я довела те, що неправомірно розірваний договір суборенди. Мене вилучили майно, грубо порушивши сорок першу статтю Конституції. Олена Вікторівна Дрозд, генеральний директор П П «Кромвелю», віддала наказ про вилучення мого майна, порушивши шістдесяту Конституцію. Конституцію. Не виконується прокуратурою, не виконується рішення судів. І я нікого не боюсь, тільки боюся одного Господа Бога. Я з біллю дивлюсь на все, що робиться в державі. Я не можу спокійно спати, коли вводиться, е, бо хочуть знову ввести систему доносів. Наші батьки, бабусі пережили тридцять дев'ятий рік. І вже була винищена все, весь світ нації. Земля вкрита нації людьми безвинними. І вони хочуть що, запровадити знов цю систему. Я не можу покоїтися, бо в мене є дитина. Так, я проживу якось. Я колись билася в груди, що я нікуди не буду мішатися, але я не можу дивитися, тому що в нас є діти. І я хочу звернутися до всього народу України, що треба думати про наших дітей, яку ми державу будуємо діти. Вічних нікого немає. І я це говорила Литвину у дві тисячі шостому році. Що, що ви робите? Чому ви не знімаєте недоторканність? У вас є діти? Чи ви думаєте, що ви вічні? Бо я себе вічною не рахую. Що наших дітей чекає? У нас немає ні підприємців, все зруйновано. Бабусі вганяють, які виносять грудку, зем... грудку сиру, з біллю дивишся на ті спрацьовані руки, якої не вистачає пенсії, а їх розганяють, бо вони збивають ціну в супермаркетах. Їх треба теж оподаткати на фоні супермаркетів. А на якій підставі, якщо перед законом всі рівні гарантує Конституція, то чому дали на десять років е, готельному бізнесу не платити податки? Що це покращить життя нашого? А може би дотації дали селянину, щоб не вмирало село? Я з біллю дивилася на виступ Кличка, який сказав, вмирають села. І я згадала, реве та стогне Дніпр широкий, тільки в нас, я хочу сказати, що реве та стогне земля родюча. І гне, а сила, яка піднімається, гне наших людей, працьовитих людей, гідних людей нашої України. І хочу згадати Шевченка. Розумієте, село на наше погоріло, не наші люди подуріли, ідуть на панщину і діточок своїх ведуть. Не будьте байдужими до цього податкового кодексу, бо це стосується не тільки бізнесу, там глибше треба дивитися, там впровадження Свавілля, що буде кон- що дається податковий опис вашого майна. Це що рішається за рішенням суду. Я знаю, що таке, як мені сказали. Що склалася комісія на вилучення майно, і вилучили майно без рішення суду. Я знаю, що таке боротися, дуже тяжко боротися, але я борюся, і мені Бог дає сили, і я переможу, бо я боюсь тільки Господа Бога, і Бог стоїть за мною.